Доброго дня, Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Що відбудеться з хвилини на хвилину? Ну, ви емоційно реагуєте саме на те, що не маєте можливості, шанси кардинально змінити ситуацію. Але говорять саме про те, що не потрібно зливати енергію. Ви повинні надалі активно проявлятись, і далі ви здобудете шанс, можливість йти в нове починання. На даний момент ви не бачите для себе ні шансу, ні можливості знаходитись без результативності, без грошів'я, без діяльності. Стосовно саме того, що ви бажали досягнути, ну і що ви бажали змінити. А вам говорять саме про те, що свято буде і на вашій вулиці. Ви подолаєте, ви здобудете шанс, можливість досягнути того, чого бажаєте. Поки що не знаходитесь в ілюзії стосовно того, що ситуація бідності, неможливості змінити ситуацію, безгрошів'я – це те, що ви не зможете змінити в подальшому. Ні, це ілюзії. Запам'ятайте саме це. Тому що ви здобудете шанс, можливість перемогти і досягнути того успіху, якого бажаєте, стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ну, активно буде потрібно проявляти, зміни відбудуться. Ви повинні будете рухатись зовсім в іншому напрямку. Можливо, шанс, пропозиція, новий проєкт. Але це саме те, що дасть вам можливості кардинально змінити ситуацію і вийти з бідності без грошів'я. Ну, тому от саме ставте крапку, пропрацьовуйте цей момент негативного емоційного стану, тому що ви ресурсні і ви зможете реалізувати, здійснити, але з часом досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. З часом. Ви просто негативний емоційний стан, думки, деструктив, дисбаланс, зливаєте енергію, відчуваєте себе в подавленому стані. Не потрібно цього робити. Говорять саме про те, що ставте крапку. Або якщо ви й будете залишатись саме там, ви не зможете змінити ситуацію, ви не зможете надалі керувати своїм життям. Вам говорять, що ви переможете. А от чи будете ви прислухатися, діяти і здобувати те, чого ви бажаєте, залежить лише від вас, відлюдник, самотній відлюдник. Тобто ви не зможете ні з ким порадитись. Чого б це не стосувалось вибору, або яким шляхом рухатися, або що вам робити. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань для того, щоб прийняти вірне рішення стосовно загалом ситуації, в якій ви знаходитесь. Дякую.